За матеріалами ес бе у перед судом постане агентка еф ес бе. Жителька Черкас передавала ворожим силам інформацію про розташування військових об'єктів на території області. Представники російської спецслужби дистанційно залучили жінку до негласної співпраці, поставили завдання збирати розвідувальні дані на території регіону. Отримані відомості підозрювана передавала агресору через закритий чат. Відомо, що агентка намагалася працевлаштуватись в органи державної влади з метою збору інформації. Крім цього, фігурантка поширювала в інтернеті фейки про війну в Україні.
Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною два статті сто одинадцять, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та частиною два і три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників завершено. Обвинувальний акт наразі скеровано до суду.